Рівно рік тому, на початку квітня 2022 року, була створена тактична група «Суми». Військове формування брало участь у північному контрнаступі на межі Чернігівщини та Сумщини. Згодом тактична група стала оперативно-тактичним угрупуванням, бійці якого мужньо боронять українські території.
Великописарівська прикордонна громада, попри постійні обстріли, продовжує розвивати спектр послуг для мешканців. Покращення медичної галузі залишається пріоритетним напрямком для місцевої влади.
На сьогоднішній день ми зробили вже два таких вагомих серйозних кроки в реалізації цієї програми. У листопаді 2022 року ми відкрили нове приміщення терапевтичного відділення. І сьогодні ми мали можливість відкрити оновлений рентген-кабінет.
Роботи із оновлення рентген-кабінету тривали із грудня по березень. Основною проблемою була заміна підлоги. Довелося робити основу у 70 сантиметрів.
Люди, які працювали, вони знали свій кінцевий результат, вони бачили, що вони роблять, для чого вони роблять і як це все відбувається. Тому ніяких заперечень не було. Працювали у вихідні, в суботу, в неділю, залишалися після роботи, максимально йшли на зустріч.
Робочий процес відтворили на дошці в коридорі. Старе обладнання 75-го року вже не могло нормально функціонувати, але навіть так фахівці надавали послуги. Сьогодні ж вони мають змогу працювати на новому устаткуванні італійського виробництва. Апарат під назвою «Каліпсо» розрахований на два робочі місця.
Ми довго думали, який саме апарат вибрати, вивчали характеристики, спілкувалися зі спеціалістами і вирішили придбати саме цей апарат. Такі апарати є у нас по області, але їх небагато.
Вартість устаткування – 5 мільйонів гривень. Кошти виділили із бюджету громади.
Міська влада наша постійно проявляє зацікавленість лікарями, готова забезпечувати житлом, готова додатково фінансувати, якщо не буде вистачати коштів при заключенні пакетів з Національною службою здоров'я України. І, як ми побачили, готова вкладувати в матеріально-технічний розвиток нашої лікарні.
Ремонтні роботи виконали за рахунок благодійників, волонтерських організацій та спонсорів. Відтепер у кабінеті рівна підлога, яка була необхідна для нового устаткування. Лікарі отримали дві стійки – вертикальну та горизонтальну. Відзначають принципову різницю у роботі.
Дуже зручний в використанні апарат, Легко наші медичні працівники на ньому навчилися. Причому даний апарат завдяки тому, що він буде використовуватися, зменшується навантаження рентгенологічне, радіологічне на пацієнтів і на медичний персонал.
Заходить пацієнт, ми його реєструємо, от, робимо снімочок, і все це буквально 5, максимум 7-6 хвилин.
Оновлення обладнання та можливість отримувати якісні медичні послуги радують пацієнтів.
Персонал у нас дуже хороший, відношення і саме здання дуже хороше. Себе чувствуєш приємно в такому зданні лічиться.
Мені все дуже красиве і гарне, і чисте. Это, 100 раз миють, 100 раз витирають, я вам не передам. Дуже хороші медсестри і оті няні.
Медична галузь на прикордонні функціонує під обстрілами та з проблемами логістики, тому покращення медичних послуг є необхідністю. Над цим вже працюють.
Розуміючи те, що ми щодня під обстрілами, то тут уже за ціною ми не стояли. Просто ми розуміємо, що в нас в будь-яку хвилину може бути не хворий, а саме поранений, враховуючи, що до найближчої лікарні в нас 50 кілометрів.
Ми просимо, щоб для прикордонних от лікарень НСЗУ ввело коефіцієнт десь 1,5, а може й 2 по кожному пакету, тому що це необхідно, і це все всі прекрасно розуміють.
Розвиток маленьких громад має вагоме значення для розвитку всієї України, впевнені в Великій Писарівці.
Великописарівська громада є маленькою частиною нашої такої незламної України, і ми сьогодні демонструємо наше бажання жити, розвиватися, бажання нашої перемоги, бажання миру.
Зараз дуже гарний приклад, коли прикордоння не просто виживає і бореться, а воно ще й розвивається. Місцева влада поряд із керівництвом, в даному випадку лікарні, шукає можливості робити щось краще, чого не було навіть до війни. Це якраз філософія загальнонаціональна – відновлюватись, відбудовуватись уже на новій основі, на більш прогресивній.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС. ДТП сталося на вулиці Герасима Кондратьєва. Автомобіль «Ауді» в'їхав у тролейбус. Як з'ясувалося, за кермом автівки був 15-річний хлопець.
Внаслідок автопригоди 15-річний керманич автомобіля «Ауді» отримав тілесні ушкодження, з якими його доправили до лікарні для надання необхідної допомоги. Патрульні огородили місце подій та викликали слідчо-оперативну групу, яка надалі буде з'ясовувати всі причини та обставини даної події.
Благодійний фонд «Коло хати» передав управлінню охорони здоров'я Сумської міської ради гуманітарну допомогу, зокрема медичні засоби, яких потребує громада.
Вони дають перелік ліків нам спочатку, які вони пропонують надіслати в наші комунальні установи, медичні заклади. Ми відповідно роздаємо цей перелік по лікарням, вимогу отримуємо потім зворотнім зв'язком від головних лікарів і формуємо список тих ліків, які нам потрібен.
Медичні засоби розподілять між лікувальними закладами Сумської громади, але для їх отримання необхідно мати відповідний рецепт.
Вони не розподіляються таким чином, що можна прийти в управління охорони здоров'я або в лікарню і за відповідною заявою отримати. Отримати дані ліки можна безкоштовно по призначенню сімейного лікаря.
«Коло хати» – це український благодійний фонд, з яким Сумська міська рада планує і надалі співпрацювати.
Ми опрацьовуємо другий перелік, який нам надали їхні можливості, і ми зараз опрацьовуємо наші потреби в тих ліках. І ці ліки, які надійшли, вони більше для амбулаторного лікування пацієнтів. Вони розподілені відповідно до потреб до наших лікувальних закладів первинної ланки.
Серед отриманих медичних засобів – препарати для лікування серцево-судинних захворювань та для лікування хвороб дихальних шляхів.
Ми дуже вдячні міському голові, відділу охорони здоров'я і безпосередньо громадській організації «Біля хати» за те, що ми сьогодні отримуємо гуманітарну допомогу для наших пацієнтів.
Новини СТС.